Якщо у вас немає часу та достатнього досвіду у ремонті, спілкуванні з підрядниками та вирішенні супутніх ремонту питань, але при цьому ви прагнете ідеального результату, то послуга авторського нагляду саме для вас. Навіщо потрібен авторський нагляд та у чому його переваги? Почнемо з цифр, пов'язаних з ремонтом. Для того, щоб зробити ремонт у квартирі 100 квадратних метрів, вам знадобиться в середньому від 450 доларів на метр квадратний. Це робота ремонтної бригади плюс чорнові матеріали, все, що ми не бачимо: профілі, штукатурка, труби, електропроводка та інше. Від 180 доларів на квадратний метр піде саме на чистові матеріали. Це все, що ми бачимо: плитка, покриття, підлога, освітлення, фарба, двері, підвіконня, сантехфаянс, змішувачі та інше. Залежить безпосередньо від проекту. Від 60 доларів на квадратний метр потрібно закласти на готові меблі: диван, ліжко, стіл, стільці і так далі. Від 190 доларів на квадратний метр на меблі на замовлення. Від 20 доларів на квадратний метр на текстиль у бюджетних якісних тканинах. В основному це піде на штори. Загалом від 900 доларів на квадратний метр за ремонт з меблями. Це без урахування техніки та декору, що є вельми індивідуальним аспектом. Що є авторським наглядом і чому це вигідно? Авторський нагляд – це сервіс, який пропонує дизайнер під час виконання ремонтних робіт за проектом. Під час авторського нагляду дизайнер систематично відвідує ваш об'єкт та самостійно спілкується з усіма фахівцями та підрядниками. Дизайнер стежить за твердженням, замовленням, оплатою та доставкою чистових матеріалів, меблів та освітлення. Замовивши авторський нагляд, вам не потрібно пояснювати будівельникам будь-які технічні моменти та перевіряти відповідність ремонтних робіт до дизайн-проекту. Під час ремонту у будівельників та підрядників постають питання, які найкраще вирішить саме дизайнер. Вартість послуги авторського нагляду фіксується у договорі та оплачується двома частинами – 50% та 50%. Авторський нагляд – це гарантія отримання саме того результату, на який ви очікуєте, а сам ремонт пройде для вас у терміни і без потрібних турбот. Запишіться на безкоштовну консультацію зараз і отримуйте покроковий план ваших подальших дій. Створіть свій ідеальний інтер'єр разом з нами.